Назва проєкту «Соняшник – маленьке сонечко». Учасники проєкту – вихователі, діти, батьки, запрошені гості та також працівники закладу дошкільної освіти. Місце реалізації проєкту – групова кімната дитячого садка та актова зала. Вид проєкту – творчий пізнавальний. Цілі проєкту – формування знань у дітей про соняшник та його особливості, формування знань про корисні властивості та застосування соняшника в повсякденному житті, розвиток навичок та критичного мислення через ігри та бесіди також, навчання поваги до українських традицій та символіки соняшника, розвиток естетичного сприймання та також фантазії в творчих здібностях у завданнях, стимулювати командну роботу та взаємозв'язок між усіма учасниками, залучення до активної участі запрошених гостей, батьків, які діляться своїми фактами або історіями, усвідомлення знань у дітей про природу в природному середовищі та її значення, виховання дбайливого ставлення до природи. Термін нашого проєкту буде три тижні для старшого дошкільного віку. Будуть проведені різні заняття знайомства, літературна година та також мистецький захід. Будуть використовуватись інтерактивні ігри та також вікторини, буде створена творча діяльність та чудовий відпочинок. У нас буде три тижні, і перший буде в нас знайомство з соняшником, другий – соняшник і людина, і третій – творчий соняшник. Освітнім продуктом буде вистава дитячих робіт «Соняшник у мистецтві» та свято «Подорож у сонячнику країну». Освітніми результатами нашого проєкту є такі: пізнавальні навички, у яких діти знайомляться з особливостями соняшниками та його будовою, життєвим циклом, так формують свої асоціації з сонячка, з теплом, світлом та певною енергією. Мовленнєвий розвиток під час читання казок та віршів про соняшник допомагає розвивати мовлення та образне мислення та збагачує словниковий запас у знайомстві з новими термінами та також поняттями. Практичні знання: діти дізнаються, як соняшник використовується у харчовій промисловості, тобто олій, насіння, та як у сільському господарстві корм для тварин, та розуміють його значення у повсякденному житті та культури. Ігрова діяльність, проведення інтерактивних занять та гри, що ми знаємо про соняшник, буде сприяти у дітей розвиток логічного мислення, уваги та також креативності. У розвитку дрібної моторики та творчості будуть створені різні вироби за темою соняшникове поле. За допомогою аплікацій, малюнків та інших художніх технік формуватись буде командна робота та також навички співпраці між усіма учасниками.
Розкриття власних здібностей, талантів у виставці поробок «Соняшник у мистецтві», де діти презентують свої власні творчі роботи для усіх учасників та також гостей. Також у нашому проєкті є створені три етапи роботи. Перший етап – це підготовчий, у якому ми визначаємо тему проєкту, її цілі та завдання. Підбираємо методичні матеріали, книги, ілюстрації, відеоресурси та інтерактивні завдання. Проводимо бесіди з дітьми про рослину та її значення в природі, залучаємо батьків також до участі через спільні завдання. Організуємо куточок соняшник у кімнаті, де будуть представлені різні матеріали про соняшник. Це фото, матеріали, зразки насіння та інше. Другий етап практичний. До кожного у нас тижня. До першого тижня це буде знайомство з соняшником, перегляд відеороликів про соняшник, читання казок та віршів про соняшник, малювання соняшником олівцями або фарбами. Другий тиждень – це ознайомлення з користю соняшника, масло, насіння, корм, проведення інтерактивної гри, що ми знаємо про соняшник, проведення вікторини, створення виробів з насіння, соняшникову аплікацію та декорування. І третій тиждень – це створення соняшникового поля, виставка дитячих робіт «Соняшник у мистецтві», конкурс творчих зображень соняшника, обирання за допомогою таємного опитування у соцмережі, танець від вихователів «Соняшникове поле». Третій етап – це заключний. Організація тематичного свята «Подорож у сонячну Україну» для усіх учасників та також запрошених наших гостей, створення виставку виробів з сонячного поля проєкту, створення фотоальбому та відео найкращих моментів усього проєкту та завершення і призи за участь у проєкті.